Мої вітаннячка усім. Ой, останній день літочка в цьому році. Нічого не поробиш. Переживемо якось, дочекаємося наступного літа. Е, сумно. Не знаю чому, ну, дуже чомусь сумно. Чекаємо так цього літа. Ну, не дарма кажуть, що літо – це маленьке окреме життя. Я люблю осінь, бо будуть грибочки. Я люблю весну, бо все квітне. Я люблю зиму, бо це новорічні свята. Але якась така туга іде, чи туга за оцею погодою спекотною. Ну, ми звикли, що літо – це завжди у нас відпочинок. Ну, ми вже відпочинок другий рік не бачимо. Тут би скоріше б перемогти, все це закінчилося. Ну нічого, дочекаємося. Хотіла, знаєте, що показати вам? Е, свій гігантський морозець. Або навіть, ну я називаю його ще багаторічна айстра. Всі, мабуть, знають, що його є безліч е, сортів, різних за кольорами, різних за висотою, є низькорослі, є середньорослі. Але те, що це у мене, це просто, ну, гігант. Зараз я вам покажу. Він мені тут утворив живий паркан. Е, ну, він вищий за мене. Він десь під, під два метри. Звісно, він вищий за мене. Мене метр шістдесят сім. Тобто, ну ось, ну десь він метр дев'яносто. Подивіться, яка це маса. Я його коли купувала, у нас тут взагалі не було морозця. І мені так захотілося, ну, тобто осінь, думаю, та ну, блін, уже все відквітло, ну так же ж хочеться чогось, е, ну, <clears throat> як у всіх, як я звикла у бабусі там в селі. І заїхала в садовий центр, і оце був тільки отакий, але його розмір був, е, він же був, звичайно, в цьому ж горщику для перевалки. Боже, це була отака ось десь квіточка, сантиметрів двадцять з цього горщичка, така нещасна стирчала. Це пасовисько у нас. Жремо бур'янчики. А що він їсть? Він навіть їсть, знаєте що, це навіть, я думала, що він їсть пирій. Це не пирій, це розмножилася ота зараза. Он, бачите, декоративний, як він називається, очерет. Та ну є там різні нього назви, пам'ятаю. Отож треба для того, щоб не, воно не розкидало кругом своє насіння, не плющило по всім квітникам, треба зрізати оці ж колосочки. Ну, краса ж то в чому? В колосочках? Мені ж всі кричать, не займай, не чіпай. Повертаюся <laughs> до морозця. Я його купила і посадила отут. Так, а можна трошки тихіше?
Це я до своєї рідні, вони в мене, ну, дуже балакучі. <clears throat> Е, І тут посадила буквально, купила я два горщичка, там було по півтора е, пагіна, і посадила їх, думаю, о, прекрасно, отут два. Ну, в общем, пішла, убила всіх рідних, <laughs> щоб помовчали. Ну, це якийсь парадокс. Тільки я починаю щось знімати, Тайсон тут, він постійний, постійно зі мною там, хто спостерігає за нами. І починаються якісь балачки на задньому фоні, або ще й на передньому, або ще взагалі можуть зараз щось у мене запитувати. Ну, люди, я ж не можу сама з собою розмовляти. А якщо зараз підійду з камерою, всі потікають, не буде нікого. Так, ладно, розкажу вже швиденько, вже мені настрій вони зіпсували. <laughs> Посадила два отакі невеличкі, отут один впхнула і отут. Їх там було, та я ж кажу, була отака одна рослиночка. Ось, один отакий пагінець був. Два посадила. Дивіться, що виросло мені, ну це скільки, за чотири роки. Ви подивіться, яка густота, яке там у нього за літо вимахує е, стебло. І через нього взагалі нічого не видно. Ось дивіться, він, ну, кажу ж, такий живий паркан, і, ну, він оце буде квітнути аж до заморозків, аж до кінця там жовтня. Через нього взагалі нічого не видно. Він навіть купаються діти в басейні, я їх не чую, бо він ще й глушив, не бачу. Не видно хто. Що, но, воно ж на, на зиму цю всю красу прийдеться прибирати. Чому він обмерзає? Все зрізається прямо під коріння. Це вже ми його розсадили. Де ми тільки вже його не садили. Ну, тут йому дуже сподобалося. До речі, поганенька земля. Тут, бачите, і щебень, ну, таке. А йому сподобалося на отакому клапті рости. Він мені тут глушить все. Вон хризантема вже розцвіла, я бачу, що глушить. Дивіться, який в обсязі. Хоч іди вам з, з даху його знімай. Який шик, шикарнючий, просто шикарнючий. І квітне він десь починає, мабуть, з середини літа. Бачите, вже ось підсохли є пуп'яночки. <clears throat> І буде квітнути дуже довго. І, та, можливо, зніму, покажу, скільки він збирає на собі різноманітних комах. Це просто, просто безліч. Тут і бджоли, і метелики. І, знаєте, вже вечора аж такі, там, ну, кінець, в кінці вересня збирає метеликів. Отам е, в жовтні, коли це бабине літо, тут взагалі у нас рояка цілий. І ще цю айстру багаторічну дуже полюбляють тварини. Наші оце песики всі підходять і е, об'їдають на стовбурцях листочки. Вони такі ж Ну, да, схожі на періяку, чуєте? Такі, такі вони, ну, шершаві. Он чути. І це Тайсон їх полюбляє страшне. Тайсон, ти будеш іти квітку твою улюблену їсти? Чи не будеш? Іди. Похомяч трохи ще. Ти тут понаробляв такого, он всі м'ячі порозривав. <clears throat> Тобто, хто бажає, звертайтеся. Навесні розсадю і перешлю. Хотіла ще, мабуть, отут досадити, так тут же ж басейн, і в нього ж як починають з нього вилазити. <laughs> Та ні, можна, можна. Отут ось ще, я ж кажу, що воно до ґрунту не примхливе взагалі. І, ну, камера не передає обсяги, це просто гігантські кущі. Ну, ось який кущик там піонів. А це просто, і таке воно, знаєте, його не можна ні обхватити. Ну, потім, звісно, по осені його ж треба зрізати, десь його спалити, десь діти. Ну, нічого, вивозимо на смітник, а що робити? Чи палять, може, та, мабуть, не палимо, ні. Мабуть, в яму оцю, там, де все перегниває. І квіточки, зараз спекотно дуже і невеличкі. Так вони зазвичай такі прям гігантські-гігантські. Ну, мені подобається. Скажу більше, що мені не подобається, мені все подобається. З квітів я не можу сказати, що є якісь гарні квіти, є погані, ті хочу, ті не хочу. Звісно, що є примхливі, є ті, що самі по собі. От єдине, що оце мені не подобається. <clears throat> Ой, як воно називається? Забула. Е, ну, нібито, знаєте, як гарно, і утворює такий килимок, е, і через нього ж нічого не пробивається. Я вже думала, попід деревами понасаджу, там під горіхом. Під горіхом ж нічого не росте. Але ж воно мені глушить все, я його вириваю, вириваю, вже он полізло, троянду мені забило. Ось дивлюся, хосточку загатило. Тут були гіацинти, все повиймала, ну, поприбирала, тому що я не можу. Там така коренева система, що я просила чоловіка, він каже, воно не виривається, його треба тільки повністю, як воно, чистить, повністю, ну, декоративна є ж та, що лісна, повністю викопувати, каже, треба грудками цілими, і це таке, знаєте, суцільне, суцільні такі сплетені коріння. Тобто просто перекопати не виходить. Він тут перекопував, отут його вже не було. Залишила отут трошечки, це ж воно вже вилізло, бачите, через отой шифер вилізло вже ось сюди. Ну тут, кажу, хай росте, раді Бога, таке ж не бур'ян, бачите? Перевіряю, що я там. Тайсон, ти б уже розказав би щось людям, чи що? Ой, все, будемо їхати ми у місто. Провідали батьків. Трішечки вам показала, бо кожного року хочу показати і забуваю. Може, я вже й показувала. Так, всіх цілуємо, так, Тайсон? Обіймаємо. Всіх любимо. Дякую вам щиро за перегляди, за коментарі. Все буде добре. Дай Бог здоров'я. До побачення.